Всім привіт! Це Юля, ріелтор Чикаго та передмістях. Сьогодні ми в гостях у DartMotors. Анастасія, дякую, що запросила. Розкажи трошки більше е, про свій бізнес.
Всім привіт! А, дуже раді всіх бачити. Давайте зайдемо всередину.
Да, да, да. Тут холодно.
Запрошую.
Супер.
<laughs> Будь ласка, сідай.
Угу, дякую.
Е, ну так ось, ми всередині, так, це дилерська DartMotors. Ми знаходимося в McHenry, це передмістя Чикаго.
Угу.
А ми зараз маємо дуже багато працівників, е, які говорять українською мовою. У нас вже є п'ять людей україномовних. А також у нас є працівники, які говорять іспанською та англійською.
Класно.
А з переваг ми маємо можливість надавати кредит навіть без кредитної історії.
Оце цікаво дуже. Угу.
А для людей, хто новоприбулі, це дуже актуально зараз.
Угу.
Видається кредит на основі першого внеску а, та роботи. Тобто людина має працювати, можуть бути доходи кеш, можуть бути доходи офіційні, але мають надходити доходи на банківський рахунок.
Угу. Угу. Угу.
Не потрібно social security, не потрібно американських прав, а нам не потрібно нічого по великому рахунку, так?
Вау. Угу. Угу.
А також ми можемо для людей, які не мають американських е, посвідчення водія, вони думають, що вони не можуть придбати автомобіль.
Угу. Да.
Це брехня, не потрібно мати посвідчення водія, щоб придбати автомобіль за готівку.
Ого! А як їздити потім? То вже.
А це нас не цікавить.
Ага, а ма- машину купити можна.
<laughs> Так.
Окей, класно, класно.
А ті, хто приїжджають, вони мають, я не пам'ятаю, чи дев'яносто, чи сто вісімдесят днів, вони можуть використовувати driver license зі своєї країни.
Угу. Правда. Угу.
А потім є така річ, як International Driver License, який дійсний рік, два, три.
Угу.
Там в Нью-Йорку дуже це популярно, я знаю, роблять.
Угу.
Тому так, driver license для заготівки не потрібен.
Угу. Класно. І я так розумію, який взагалі е, спектр ем, автівок можна у вас придбати в дилерській?
Е, ну дивись, ми надаємо гарантію три місяці або три тисячі миль на всі автомобілі.
Да. Угу. Ага.
Тому е, старих розвалюх в нас немає. У нас всі автомобілі надійні, перевірені і мають гарантію.
Клас. Угу.
Ціна таких автомобілів, ну це п'ять тисяч, це мінімум, це якщо дуже поталановило.
Бюджетно, прям є у вас бюджетні варіанти.
Бувають такі, дуже рідко бувають.
Ага.
В основному це близько восьми-дев'яти тисяч.
Угу. Угу.
десять-дванадцять тисяч – це вже класні автомобілі з не дуже великим пробігом.
Угу. Угу. Окей, тобто можна знайти і бюджетний варіант, і якщо я хочу щось таке круте, е, престижне, теж є таке?
Так, звичайно, <laughs> покажемо.
Є, окей, тобто ви- окей.
Я думаю, в нас є автомобіль, який тобі сподобається.
Окей, супер. Ага, все.
<laughs> Розкажу на рахунок одної дуже класної програми, яка наразі діє, але новий президент обіцяє її закрити, тому всі, хто бажають нею скористуватися, я би радила не тягнути і до двадцятого січня придбати такий автомобіль.
М. Ого. Угу.
Як працює ця програма? Держава заохочує людей використовувати автомобілі, які мають гібридні або електричні установки.
Ага.
А зараз програма, яка є для вживаних автомобілів, надає до чотирьох тисяч доларів повернення, до тридцяти відсотків від вартості автомобіля.
Навіть на уживане авто не- воно не має бути новим?
Так, це для вживаних автомобілів.
О, вау.
Електричний гібрид плагін. Також гібрид плагін – це не
Питання, а чому мені не вернула держава?
<laughs> А скільки твоє? Скільки? Більше двадцяти п'яти, може?
А, гібрид плагін мав бути.
А, то що в мене такий гібрид, добре. Окей.
Так, він мав бути інакший, він мав бути з розеткою.
Ага.
А, на всі гібрид плагін автомобілі електричні до чотирьох тисяч, до тридцяти відсотків повертає держава.
Угу. Угу.
Не потрібно, статус не має значення. ю ф ю.
Тобто можна у вас купити автівку і потім ще й отримати е, повернення до чотирьох тисяч.
Ми зробили ще краще, DartMotors є учасником програми, і ви тих чотири тисячі отримуєте зразу на місці.
Ага. Тобто машина коштує чотирнадцять майже тисяч, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Так, чотири тисячі з них, або ми рахуємо, ви можете прийти і не мати грошей на перший внесок, і ми тих чотири тисячі зарахуємо ваш перший внесок, або ми просто вам зробимо знижку, і ви заплатите десять.
Да, да. Вау. І оця машина, наприклад, приклад того, що входить в цю акцію, чи як це можна від держави, така.
Так. Ну, це, так, це від держави такий цей.
Вау.
Ну, так, це Chrysler Pacifica дві тисячі вісімнадцятого року. А ціна на неї тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дуже гарний автомобіль, підходить як і для сім'ї.
Такий компактний.
Це мінівен.
Угу. Угу.
Він семимісний, він чудовий для роботи, дуже вмісткий, чудовий для великої сім'ї.
Вау. Бюджетно і ще й акція.
І ще чотири тисячі на ньому повернення.
Да. Круто, круто. Дуже дякую, що розказали про це. Наприклад, тільки приїхала в Америку, е, попала до вас в добрі руки в вашу дилерську. Як буде відбуватися процес купівлі?
Е, ну, дивись, е, все дуже просто.
Угу.
Ви прийшли з грошима, так, або з бажанням отримати кредит і вийшли від нас вже з автомобілем, а ми реєструємо одразу на місці.
Угу. Так. Угу. О.
Ми відмовилися від тимчасових номерів, ми одразу видаємо вам справжні металічні номери із наклейкою.
Угу. Класно.
А в нас є декілька партнерів, до речі, українці, які займаються страхівками.
Угу.
А зразу ж на місці вам роблять страхівки всі, і ви від нас виїжджаєте, вам нічого робити не потрібно.
Прям як під ключ, все в одному місці.
Все, все вірно, так. <laughs>
Клас.
Ну що, ходімо, ти готова? <laughs> Підберемо щось для тебе.
Да. Let's go.
Ну ось ми на паркінгу, у нас близько ста автомобілей завжди є в наявності.
Да. Угу.
Ми не спеціалізуємося на якійсь одній марці, ми, ми продаємо будь-які вживані автомобілі.
Угу.
У нас є і електро, і гібриди, і гібрид-плагін, і luxury, і спорт.
Клас.
А, так само по, по body, там у нас є і седани, і купе, і траки, ну тобто будь-який смак, та, будь-який автомобіль.
Класно, все, на будь-який смак. Угу.
Якщо ви не знайшли, що в нас є, ми можемо підібрати за вашим критерієм.
Класно, так. І ще я чула, що ви зараз розігруєте автівку, тобто хтось безкоштовно може виїхати, одна людина.
Все вірно. <laughs> Так, одна людина в інстаграм-сторінці ми розігруємо.
А можна подивитися ту автівку? Да, йдемо.
Звичайно, йдемо, ось тут вона.
Клас.
Ой.
Так. Прикольно.
Чия це була ідея розіграти авто? Бо це дуже круто, це як ріелтору розіграти квартиру.
Типа того.
Мгм. Тобто і це а, автівка бюджетного класу.
Е, так, це автомобіль, е, вартість якого близько десяти тисяч доларів.
Мгм. Мгм.
Е, Людина його отримує повністю безкоштовно за там підписка, лайк, поширити, коментар. Дуже прості умови.
Вау! Круто! І ви будете вибирати якого числа?
Розіграш буде сьомого січня у прямому ефірі на радіо.
Круто, комусь буде е, ідеальний подарунок на Новий рік. Я вважаю, що кожна людина мусить е, брати в цьому участь, тому що де вам ще давали безкоштовну автівку, особливо якщо ви щойно приїхали в Америку, ця автівка може бути здійснення чиєїсь мрії. І в США без автівки насправді нікуди, тому якщо ви щойно приїхали в Америку і, можливо, вам пощасливиться виграти таку автівку, або там для родини, це взагалі, мені здається, дуже ідеально.
<laughs> Дякую вам, що завітали. Е, Приїжджайте ще на тест-драйв. Чекаємо всіх.
Дякую, Анастасія, було приємно, і я впевнена, що е, люди виходять з вашої дилерської тільки з усмішками і з машинами.
Все вірно?